Заходить мужчина в магазин і <laughs> до продавщиці каже: "А моква є?" Продавщиця каже: "Є". Чоловік каже: "Два". <laughs> Дає йому дві морквини, він бере їх пизделеньк собі в нюздрі, блядь. Просто дві морквини в нюздрі, отакого. Пау! Розвернувся і пішов. Продавщиця здивована від такої атракції. На другий день <laughs> приходить той самий чоловік і до продавщиці каже: "Моква є?" <laughs> Каже: "Є. Два". <laughs> Дає йому дві морквини. І він ще глибше. Пизделеньк собі вніс. Кожну ніздрю по морквині. Розвернувся і пішов. Приходить <laughs> на третій день. Продавщиця думає, то піздець якийсь, то ж, ну, людина калічиться, ну то можна йобнутися. <laughs> Приходить на третій день, каже: "Моква є?" Вона каже: "Нема". <laughs> Каже: "А що є?" А є буряк. Каже: "Два". <laughs> Вона каже, дає йому два буряка. Він, блядь, ну, вже хоче, ну, прям в ніздрю їбати собі, ну, два буряка. Замахнувся, каже: "Тихо, стоп, що ти робиш?" Каже: "Нахрена ти буряк в ніс пхаєш?" Він каже: "А що, моква є?"